Для мене вишиванка – це символ української сили та сучасна зброя.
Для мене вишита сорочка є кодом ідентичності української нації, своєобразним оберігом, котрим прабабусі, прадідусі вишивали і давали хлопцям, які йшли в походи на війну і захищали свою рідну землю.
Вона символізується з сімейними цінностями та любов'ю, щастя, краси та здоров'я.
Це символ волі, сміливості, мужності, дому, сім'ї і звитяги.
Це вірність традиціям та відданість роду.
Це символ національної самосвідомості, ідентичності і об'єднання народу.
Саме вишиванка підкреслює духовний стан особистості. Для мене вишиванка означає дівоцтво та красу.
Для мене вишиванка уособлює середньовічну кольчугу. Вона нас захищає, надає сили та наснаги.
Я відчуваю себе не як я один, а я як представник народу.
Це не тільки визначення нашої української нації, а це і наш історичний скарб.
Це уособлення української незалежності, віри та свободи.